І так, народ, всіх вітаю. В нас знову на огляді 5 прес-форм. Іде трьом замовникам. І зараз, ну, по черзі будемо це все розказувати, показувати. Був присланий нам такий корпус дерев'яний під 300 рамку. Зараз покажу фотку. Або навіть кусочок відео, там я його знімав, цього корпуса. Покажу вам. І так, друзі, ось зібраний корпус маємо, але він нестандартний. Нестандартний він в чому? Зараз я буду показувати, коротше. Товщина стінки тут у нас 35. Ось як бачите. Ну, по товщині стінки він вроді, да, 34, ну 35 будемо рахувати. А от іменно по самих фальцях він нестандартний. От давайте отак. Побачимо, що воно. Ось так. Зараз. По фальцях він виходить у нас практично 16. Да, 16. І висота самих фальців, вона також тут виходить не така. Зараз подивлюся лінійкою. Да, отак. Получається 0, щось там 7. Да, 7 мм висота. Тому він вже нестандартний. Також під рамку. Також 13 мм. Так, що нам потрібно було з цього корпуса зробити? Домовилися з замовником, щоб зробити все-таки йому стандарт, тому що тут розміри вони не дотягнули і в нього всього-навсього 10 таких вуликів. В принципі, я рекомендував брати стандарт, тому що він потім, якщо зробить під оцю систему, це буде чисто його система. А продати людині стандартного корпусу, навіть якомусь там сусіду відлити того ж самого вулика він не зможе. Тому домовилися, зробили стандарт, але він попросив зробити нам, щоб ми зробили високу кришу, дуже високу. Тобто все це зроблено і давайте почнемо, ну, розповідати почну. До речі, криша і дно — це йде бюджет. Я зараз поясню, що таке бюджет і що таке не бюджет. Йому воно обійшлося, отака форма на дно, 12,5 тисяч. Це 10-рамочне. Покажу, що таке бюджет. Бюджет — це йдуть оці дві вставки центральних.
Накладки, вони йдуть із ламінованої фанери, що в принципі там без різниці, тому що воно відливається там ідеально. Саме найголовніше, це йде ось ця центральна 12, кажу, 12-рамочна. Йде центральна з 20-ки з пластику, тому що, ну, тут однозначно потрібен пластик, тому що, ну, в принципі, у нас працює і фанера, але зроблено так, 12,5 тисяч, все людині зробили під стандартне, щоб була, закріплялася задвижка, все як положено. Зробили, все готово. І також йде вона з 18-ї фанери. Що, в принципі, ну, я думаю, її з головою хватає, тому що зараз у нас шестирамочні форми на 18-й фанері. І перший наш комплект, він також був з 18-ки. Тому все працює. Далі у нас йде криша. Криша, вона, в принципі, вроді залишилася так само. А, ми там пару гривень ще я скидав людині. Тому, ну, якось так. Вставки йдуть 3 штуки із 18-ки, все під 15 углом, все як має бути. Коротше, тут наборка криші, ну, дуже висока. Для розуміння вам, тут криша по висоті 10 см, це більше, ніж достатньо. Ну, це така сама практично по висоті, як лисонь, тобто промежутку. Ну, людина так попросила, я так і зробив. Все готово, все зроблено. І далі сам корпус. Корпус, ну, на корпус я кожному пояснюю, тут не зекономиш, тобто можна зробити його із 18-ї фанери, але з часом 300-й корпус однозначно може отак вести стінки. Тим паче, якщо він без вставок. Якщо там є вставки, вони додають саму прочність і можна використовувати там 18-ку фанеру, якщо не робити велику плотність, там 80, 100 ще потягне. Якщо робить 120 плотність і брати 18-ту фанеру, то взагалі нікудишнє, тому що, ну, все одно її з часом отако повипирає. Не перша, не друга заливка, але повипирає. Тому на корпусі ми тут нічого не економили, я так людині пояснив. Сказав залишати так. Тут все по стандарту, йдуть ручки по боках, ну, більше нічого, додаток, ніяких вставок, нічого немає. Так, обійшлись ці форми людині в 38 тисяч. В принципі, оце, по суті, крім цього корпуса, так, оці дві форми бюджет. Тому що, ну, це я рахую, що це, в принципі, більше, ніж адекватно, тому що там велика скидка, тут скидка, ну, якось так. Далі у нас було замовлення на 300 корпус, чисто стандарт, він і зроблений, тільки йдуть з усіх сторін отакі вставочки. Зробили під ручку, ну, як завжди. Тобто без ніяких логотипів, людина сказала просто вставки, ну, ми їх і зробили. Чисто має стандартний розмір, 35 стінка, все як завжди. Ну і остання форма, це останньому клієнту, 12-рамочник, стандартний, 35 стінка, 145 корпус. Тут нічого також додаткового, тільки йдуть ручки і більше нічого. Ручки з двох сторін. Також 24 фанера. Що тут, що тут. На корпусах, в принципі, рекомендую брати 24-ту фанеру, це оптимальний варіант. 21 Ну, там різниця невелика, 200 гривень взагалі. Але краще взяти 20 24-ку, по-перше, вона по розмірах нормальна, тобто не грають розміри, бо 21 це 20, 19, а то буває доходить і до 18. Тому якось так, друзі. Все, кому потрібні форми, звертайтесь, номер телефону лишаю в першому коментарі, також там ссылка на сайт. Телефони є, обов'язково поставте лайк, підпишіться. Все, всім благословінь.